Добрий день всім! Закріпимо наше заняття за темою одяг. Давайте зараз разом пограємо в гру. Я буду показувати вам зображення, а ви казати, яка річ на цих зображеннях зайва і чому. Угі, чоботи, сноубутси, куртка. Звісно, зайва куртка, тому що угі, чоботи, сноубутси – це зимове взуття, а куртка – верхній одяг. Шапка, берет, капелюх, чоботи. Так, це чоботи зайві, тому що шапка, берет і капелюх – це головні убори, а чоботи – це взуття. Шуба, пальто, сорочка, пуховик. Що ж тут зайве? Сорочка, звісно. Шубу, пальто та пуховик ми одягаємо поверх всіх речей, тому що це верхній одяг. На уроці вивчили вірш Грицька Бойка «Морозець, морозець» за допомогою мнемотехніки. Подивіться, будь ласка, це мнемотаблиця, завдяки якій дуже легко та весело вчити з дітьми вірші. Спробуємо повторити. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Бачите, як легко можна запам'ятати вірш? Спробуйте і ви. Також вивчили букву О, навчились її прописувати та називати слова на заданий звук. Звук О – це голосний, він вимовляється за допомогою голосу і не зустрічає на своєму шляху перешкод. Цей звук вміє співати пісень і тому схематично позначається ось таким червоним кружечком. Ніби відкриває ротик, співає. Все сьогодні обговорили та повторили, тож до наступної зустрічі!